А ви знаєте чого? Може, тому що Верховна Рада хоче, щоб Україна була модерновою і кудись там швидко рухалась? Ні, друзі. Справа в тому, що в друзів Зеленського забагато вже крипти і не знають, як її легалізувати. Бо цієї крипти така кількість, що не зрозуміло, що зробити, щоб якимось чином ну, це якось висвітлити, відбілити, відмити. І тому, як повідомляють мої джерела, на плівках Міндіча, записаних НАБУ в квартирі Тимура Міндіча, обговорювали, а що робити мільярдами доларів крипті? Як їх вивести, як їх легалізувати? Були різні ідеї. Французький банк, навіть Макрона оформити банк. А була історія про Дольче раніше за корупційні гроші е, брендові. А тепер давайте купимо Дольче, може перейменувати хоче в Міндіч і Габана або Дольче і Дерибан. Це все Дольче і ганьба, звичайна ганьба. Поки росіяни вбивають найкращих синів України.